Друга частина. Я просто побачила, як на боці, вибачте, щось ніби впало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Так, всі є. І я виключу всі срібні, того що для неї треба золоті. Раз. Ой, чиночку, будь ласка. Так, раз. Це поки зали. Два. І три, і чотири. Так, потім виключаю всі сині, які не мають червоного кольору. Раз, два, три, чотири. Але золоті хай залишаються. Тепер, мабуть, що такі. І тепер між нами вибір. Це не цільне золото. Мабуть, я візьму ось цей. Не знаю, кому не подобається такий вибір. Пробачте, просто дуже розцей. А тепер ми шукаємо їй гарне плаття. Я вже їй підібрала, але треба ще підібрати, якби ще пару плать для тих, хто запрошений. Жартую, там буду тільки я і подружка. Ну, що вже зробиш? На жаль, я не можу купити платну версію, того в мене немає такої гарної штучки. В бета-версіях можна було зіграти на піаніно в цьому особняку. З такою емоцією бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, з такою самою, як у балеті, типу. Бам-бам-бам-бам. І воно тобі його дасть ключ, типу, щоб ти відкрив, там буде статуетка. І за допомогою тої статуетки Ну, то, коротше, вибачте, то там, якщо дати його тій, яка, ну, якби навчає балету, зараз я вам покажу це, щоб ви на свої очі бачили. Того що, знаєте, це інший телефон. Я в Avatar World профіль, реально. Ой, профі. Але ніколи не знала цю секретку. Знала багато інших, але тільки не цю. По ній я буду робити окремий випуск, типу. Ой, що це? Ой-ой-ой. Ладно, вибачте, не звертайте на це уваги, будь ласка. Того, що таке вперше.
Ой. Коротше, заходимо ми в це приміщення, де вчать балету. Балетна школа, скажу так. Того що я не знаю, як такі приміщення називаються. Вона нам потрібна. Ти маєш зіграти ось тако. Вилізає ключ. Ключ прилагаю сюди, і ось ця ось статуетка. Даємо. І вже маленька дівчинка. А забираємо знову доросла. Коротше, туди. Та раніше можна було його так само на піаніно, але таку штуку, як на свадібне кольцо, що воно тобі, типу, навіть відкривалось, а всередині був діамант. І то його б можна було замінити під кольцо, але, на жаль, це прибрали. Да, дуже шкода. Коротше, свадьба я не знаю, де буде проходити. Але типа десь має. Тож, це була така мила частина. А зараз я вам зроблю house tour по нашому будиночку, який я спеціально для них обустроїла. Реально я старалась. На першому поверсі зараз побачите. Ладно, вибачте, просто в реальності я зараз зриваю полосу скотчу. Так. Внизу нас зустрічає таке привітне місце, де ти типу можеш роззутися і так далі. Все дуже мило. Та коли ти заходиш сюди, ти розумієш, що це не просто зона, а зона, де Пазу пробує всякі онови. Я типу зробила ілюзію. Ви уявіть, що замість карток всі оновлення. Тут та є вірар, вибачте, його тут не мало бути, просто дещо відмінилось. Тут мила кухонька з вітальнею та їдальнею. Це офіс максимального. Хто не знає, хто такий максимальний і не бачив взагалі тих частин, тож я вам зараз покажу. Ні, тут його немає.
Ось це він. І ні, не переживайте, то не той максимальний, що на церемонії. Просто якимось чином їх два. Так, два. А тепер ідемо туди, на верхній поверх. Я хотіла, типу, щоб вони поженились. Тож, це офіс. Не знаю, як цю дівчинку, вибачте, звати. Це така мила ванна. Наповнюється водичка. <laughs> Надіюсь, рахунок за воду не пролетить. А, я застряла. Ладно, зроблю трюк. А тут спальня. Комусь не подобаються обої, то я не знайшла просто гарнішого вибору. Тут та реально можна заснути. Але я засинати не буду. То, коротше, ось усім буває, всім всього доброго, а з вами була я. Пока!